Отже, порівняно нещодавно я знімала для вас відео про те, як збираю конструктор ugears у формі дракона і як відповідно його декорую. Мені дуже сподобався результат, дракон вийшов дуже оригінальний. Мені подобається його луска, мені подобається, як вона переливається. Я в захваті від відео, яке в результаті вийшло. І знаєте що? Також цей результат дуже сподобався компанії ugears, яка, власне, мені цього дракона і надіслала. І ба більш, придивившись до цього відео, вони почули там, що я не просто так обрала саме такий конструктор, а що я шукала щось пов'язане з книжками, з фентезі-тематикою, а дракона можна приліпити і до книжок Сари Джей Маас, і до Гаррі Поттера, і до Гри престолів, до чого хочеш. І, власне, після перегляду вони мені написали, що саме зараз у них в асортименті з'явилися моделі Всесвіту Гаррі Поттера, а саме Хогвартський експрес, Нічний лицар, і мені здається, що ще там мало додатися або вже додалось. І отже, представник компанії мене запитав, чи хочу я повторити цей досвід, знову зібрати конструктор, знову його якось по-своєму продекорувати, зробити про це відео. І якщо так, то ось такі от є моделі зі Всесвіту Гаррі Поттера, що я хочу. Звісно ж, я дуже захотіла той поїзд. Хто не хоче Гоґвортський експрес? Come on! І сказано зроблено. Буквально за декілька днів я отримала свій конструктор і одразу ж почала його збирати. Одразу вам скажу, що збирала я його довгенько. Як для себе це доволі складна модель, в якій дуже багато різних деталей. Мені це дуже подобалося. Я люблю, знаєте, такі складні конструктори, які ти не за 15 хвилин чи за один вечір збираєш, а де можна прямо розтягнути задоволення, якось з ним покоперсатися, зробити щось краще, перевірити, чим він їде. А так, цей поїзд, як і всі моделі ugears, він робочий, тобто він по цим коліщатам і навіть без них має їхати. І в мене він їхав. Зібравши весь ансамбль, який складався з коліщат, локомотиву, маленького вагончику, який, як мені потім тато пояснив, призначений для того, щоб перевозити вугілля, вагону з учнями, Я взялася за декорування. Тут вас нічим супер здивовувати не буду, я вирішила зробити з Гоґвортського експресу класичний Гоґвортський експрес. Здавалося б, ми всі прекрасно знаємо, що він червоно-чорний, але диявол, як то кажуть, криється в деталях, тому я нагуглила абсолютно всі картинки з цим потягом, щоб дивитися, і хто і як його конкретно розмальовує. Тому що в деяких варіаціях весь локомотив чорний, а вже потім решта поїзда червона. А в інших варіантах локомотив здебільшого червоний, і тільки початок його, оця кругла штука на початку, вона чорна. Тобто є і таке, і таке, зрештою, я просто мала обрати щось одне. Знаєте, якби поїзд був довший, якби в мене було декілька вагончиків, то, напевно, для балансу я б зробила весь локомотив чорним, а всю решту поїзду вже червоним, але оскільки у поїзда фактично три складові, то я вирішила, що треба, щоб він був більш червоним, більш гогвартським. Я обрала той варіант, де тільки початок локомотиву чорний, ну і, звісно, колеса, там ще деякі деталі, а здебільшого весь поїзд повинен у мене бути такого металізованого винного відтінку, такого червоного, але в той же час не просто такого якогось червоного, не алого. І мені дуже подобається та фарба, яку я для цього обрала. На жаль, я занадто часто нею користуюся, тому вона в мене критично закінчувалася, і реально протягом всієї роботи я боялася, що от-от вона у мене закінчиться, і її не вистачить там на якісь останні моменти. Спойлер, цього, слава Богу, не сталося, але про всяк випадок я побігла в магазин шукати на заміну нову баночку фарби, і знаєте що? Її вже нема, вона ніде не продається. Тому якщо ви знаєте, де по Києву можна купити саме отаку фарбу, буду вам дуже вдячна. Слава Богу, для цього проекту її вистачило, але, напевно, для наступних вже доведеться шукати якусь альтернативу. Я знайшла інший відтінок, він не червоний, він мідний, але це все ще не те. Також в хід пішли фарби, які йдуть разом з картинами по номерах. У мене такого добра вдома дуже багато, було з чого обирати. В цьому ж випадку у мене була дуже проста задача, мені був потрібен звичайний чорний колір, а також всілякі відтінки червоного, просто про всяк випадок, якщо моя улюблена фарба все ж таки закінчиться. І також я у себе знайшла дуже класний золотавий маркер. Я навіть не знаю насправді, як ця штука називається, тому що це і не лайнер, чи лінер, і не маркер. Це скоріш як фарба у вигляді фломастера. Я її отримала разом із набором французьким до епоксидної смоли, тобто його можна якось використовувати для смоли. Як саме, не розумію, напевно, просто по ній прямо малювати. Тим не менше, я в цей маркер закохалася і тепер шукаю подібні штуки, тому що ним дуже-дуже легко і приємно фарбувати просто що хочеш. І для маленьких деталей я вирішила використовувати саме його. Фарбувати потяг було з одного боку дуже приємно, з іншого боку доволі складно. По-перше, тому що багато деталей, які було часом складно профарбувати, навіть не дивлячись на те, що моя задача була супер проста, лише два домінуючих кольори та один золотавий маркер, це взагалі-то все. Тобто, слава Богу, мені не потрібно було вимальовувати різні маленькі деталі, окрім трьох фігурок Гаррі, Рона та Герміони, але на них я багато часу не витрачала, все ж таки вони доволі прості, і я знала, як їх Тому що я пам'ятала, як виглядають персонажі. Але тим не менш це не відміняло того факту, що модель доволі складна і дістатися просто пензлем до деяких деталей було просто фізично важкувато. Але то таке, я люблю такі челенджі, я їх нормально пройшла, у мене для цього було дуже багато пензлів дуже різної форми та розміру, і це взагалі-то не була проблема. А от що було проблемою, так це, як завжди, клята русня. А саме блекаут, який вона нам влаштувала, коли я була в самому розпалі роботи над потягом. Тобто, з одного боку, у мене не було ні світла, ні інтернету, ні води, нічого, і здавалося, що мені ще робити, тільки читати да малювати. Але насправді в ті дні було доволі темно навіть впродовж дня, тому читала я ще худо-бідно якось при свічках, а от фарбувати, тим паче маленькі деталі, ні. Вирішила, що робота може все ж таки дочекатися повернення електрики, і, власне, так воно, слава Богу, і сталося. Воно затримало мені процес, але не сильно, і в результаті я дофарбувала цей потяг. Він вже виглядав суперкласно, але я була б не я, якби на цьому його так і залишила. Власне, що я вирішила зробити? Я вирішила використати одну з тих гірлянд, якими освітлювала собі оселю під час блекауту, і інсталювати її прямо всередину потяга. І насправді дуже добре, що в моєму арсеналі знайшлася саме підходящого розміру гірлянда, тому що взагалі-то придбати їх зараз по місту доволі складно, принаймні на той момент, коли я знімаю це відео, тому що, звісно ж, їх всі розмили. Замовляти на AliExpress це ще плюс місяць чекати. Я цього не хотіла, вирішила, що зараз зроблю потяг. У разі іншого блекауту чи відключення просто світла я буду освітлювати собі все потягом, а чом би і ні, буде атмосферно, тобто світло нікуди не зникне, а потім, зрештою, куплю ще гірлянд, коли вони з'являться у доступі десь в юзку. Тож я все прорахувала і провела світло і в вагончик, і в вугільний вагон, і в локомотив. Приклеїла це все на суперклей, щоб воно добре трималося, і також, щоб сріблястий дріт від гірлянди не кидався в очі, я його пофарбувала, власне, тими фарбами, якими фарбувала решту потяга, тобто червоним та чорним, бо червоне то любов, а чорне то журба. І от що у мене в результаті вийшло.
Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я потім цей потяг тягала по всій квартирі, думала, куди його краще прилаштувати. Наразі я вирішила, що його ідеальне місце зараз поряд з українським залізопузом, власне, з тим самим драконом, якого я робила в попередньому відео. Але у разі чого у мене для нього є ще декілька варіантів прилаштування по квартирі. Я думаю, що поїзд буде у нас переміщатися, власне, як і повинен робити будь-який поважаючий себе поїзд. І дивлячись на те, як мене зараз в 30 років тішить цей потяг, я можу тільки уявити, якою б щасливою він би мене зробив, якби я його отримала в 10 років, коли власне читала книжки про Гаррі Поттера. Так що, Маша, 20-річної давнини, це для тебе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобався мій черговий творчий проект. Також я дуже дякую компанії ugears за те, що вона мені подарувала цю модель і дозволила робити з нею, що хочу. Це просто one love подарунок. Дуже-дуже вам дякую. До зустрічі!